Ізюмський район – один з перших в області, з яким розпочато роботу проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Про це повідомив присутніх під час форуму місцевого розвитку району координатор проєкту В'ячеслав Гусєв. Засідання форуму відбулось минулого тижня в малому залі засідань райдержадміністрації. За словами В'ячеслава Гусєва, на сьогоднішній день з 5 територіальних громад району в 3 мікропроекти готові до впровадження, тобто є можливість розпочинати співфінансування. В нашому районі громади, які приймають участь в проєкті, обрали наступні пріоритетні напрямки: вуличне освітлення, ремонт амбулаторії та придбання обладнання, ремонт клубів та відновлення водопостачання населеного пункту. Під час форуму з'ясувалося, хто на якій стадії реалізації власних проєктів знаходиться, кому яка потребується допомога. Присутні на засіданні представники структурних підрозділів райдержадміністрації та казначейства надавали одразу консультації. За словами Валентина Мороза, заступника голови районної ради, вже в серпні районна рада може виділити гроші на співфінансування проєкту. На сьогодні до цього готова лише Кунівська громада, та й у інших час є.